Друзі, привіт! Ви знаходитесь на каналі ЛенАпетит. І сьогодні я з вами приготую смачний пиріг зі сливами. Зараз якраз сливи в самому розпалі, тому коли як не зараз. Що нам саме знадобиться? Ось сливи. Я не знаю, скільки їх, потім скажу і напишу в описі. Нам вони потрібні, щоб це застелити дно цієї форми. Форма в мене двадцять шість сантиметрів. І так, нам потрібні сливи, три яйця, розпушувач для тіста, сто п'ятдесят грамів цукру, сто вісімдесят грамів борошна звичайного пшеничного. Масло це я буду форму змащувати. По інгредієнтам все. Для початку змастимо форму, так, на всяк випадок, хоч вона і силіконова, вершковим маслом. А тепер приготуємо сливи. Ось так розрізаємо на половинки і прибираємо кісточку. Сливу я почистила, ось так буду викладати на дно форми. Так, сливу ми виклали. Ось так гарненько. Тепер підготуємо тісто. Беремо три яйця. Загальної ваги цукру ми беремо і ось так присипаємо наші сливи трішечки. Друзі, рецепт дуже швидкий, тому одразу розігріваємо нашу духовочку сто вісімдесят градусів вверх-вниз. Так, вбила я три яйця, додам дрібку солі і додам одразу цукор. І буду збивати міксером ручним. Друзі, от збила міксером я так масу нашу, десь три хвилини в мене йшло, зовсім забула. Додаємо ще пів склянки звичайної олії соняшникової, обов'язково рафінованої, без запаху. Так, і тепер беремо нашу муку і будемо її сюди одразу просіяти разом з розпушувачем. Десь п'ять грамів, пів пакетику розпушувача. Тепер міксером ми не збиваємо, все добре розмішається ось так вінчиком. Тісто не дуже рідке, тому ось так. Ось тісто я десь хвилинку, а може навіть менше, перемішала. Бачите, воно таке і не рідке, і не сильно таке, щоб загусте. І будемо викладати на наші сливи верхнім шаром.
Ось так взяла лопатку і розподіляю наше тісто, щоб прикрити всі наші сливки. Ось тісто я розподілила по сливах. Не знаю, наскільки равномірно. Обов'язково постукайте ось так, щоб ще равномірніше це було. І щоб повітря повиходило. І все, і ставлю в духовочку хвилин на сорок, але дивіться по своїй духовці. Подивимося, ще раз нагадаю, сто вісімдесят градусів вверх-вниз, хвилин сорок. Друзі, ось пройшло тридцять п'ять хвилин часу, наш пиріг вже готовий. Повірте, тут запахи стоять просто неймовірні. Зараз ми його дістанемо. Ох, яка краса! Все чудово, як бачите, пропеклося. Зараз він трішки, трішечки остигне, і я його ще присиплю цукровою пудрою, покажу вам. Друзі, пиріг наш підостиг. Зараз присиплю його цукровою пудрою. Ось так. Не забагато, трішечки. І зараз покажу вам, який він в розрізі. Ось дивіться, який гарний, пропечений, повірте, тут, ну, запах стоїть неймовірний, він дуже смачний і насправді дуже простий рецепт. Тому готуйте, готуйте для своїх близьких. Ось так. Якраз зараз сливи в самому розпалі. А якщо вам сподобався цей рецепт, переходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте вподобайку і буде вам смачно. До нових зустрічей!